Всі обговорюють тарифи Трампа, як обвалилися азійські та інші ринки, європейські так само не сприйняв це позитивно. Але забули про головне, забули про те, що ціна на нафту, російську нафту, не просто впали, а почали обвалюватись. І в російський бюджет, який закладав на війну проти нас майже сімдесят доларів за свій, за свою нафту, за барель, тепер вже п'ятдесят два і далі буде падати. Це дуже важливо. І як я вам і говорив, дуже важлива позиція Саудівської Аравії, яка знизила ціну на свою нафту, на Араб Лайт. І ця нафта для усіх країн цього регіону, для всіх країн ОПЕК та й для всього ринку нафти по світу зіграла ключову роль і далі грає на зниження ціни і на збільшення видобутку нафти у світі. Але не для Росії. Для російської війни і витрат на бюджет настає катастрофа через те, що Росія і Путін продовжує агресію проти нас, і через те, що світ діє та припиняє наживу на війні.